Вітаю вас, друзі! Взагалі, я сьогодні мав записувати тільки одне відео і на зовсім іншу тему, на тему ймовірного російського наступу. Воно буде сьогодні ж, але трішки пізніше, та мені довелось свої плани трохи підкоригувати, тому що дуже багато вас, мої глядачі, мене просили про те, щоб виручити.
Стерненко, виручай, бо я гребу.
Відмовити я не можу, тому, власне, і записую цей випуск. Випуск про національний відбір до Євробачення, на якому учора ніби як перемогла Аліна Паш.
Відповідно, 8 балів. Найвищий бал від журі отримує Аліна Паш.
Аліна Паш.
Справа у тому, що до самої Аліни Паш і до її проросійської позиції є дуже багато питань. Питання є і до проведення конкурсу.
Де організатори? Так вони ушли ось. Ушли тільки що. Просто спетляли.
Аліна Паш, якось виступаючи на Дні Незалежності, казала, що варто казати правду в обличчя.
В житті варто бути таким, як ти є, і правду казати одразу в лице.
Тому цю саму правду, якою вона б не була неприємною, я і планую сказати. Але спочатку ви, друзі, підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар, щоби цей випуск набрав більше переглядів. Отож, якщо говорити про Євробачення, то цьогорічний відбір на нього мені нагадав ситуацію із тією самою Марув. Пам'ятаєте, вона також мала представляти Україну, але не могла відповісти, чий же Крим.
Тебе в Росії чи чий Крим?
Ганна Корсун, вона ж Марув, дуже хотіла виступати на Євробаченні саме від України. Проте часто виступала перед російськими окупантами, що є авжеж неприпустимим. А ще вона казала, що немає сенсу Україні воювати проти Російської Федерації, відбивати агресію, тому що це, ну, власне, далі слухайте самі.
Потому что, знаете, я сейчас скажу такую фразу, <laughs> сорян, но реально, воевать за мир все равно, что трахаться за девственность, правда, реально.
Зрештою, Марув тоді на Євробачення від України не поїхала, і до неї було дуже багато питань у зв'язку із її позицією. І так само питання є, як я вже сказав, до Аліни Паш.
Куди ми їздили в Ялту, на що? На весілля.
Справа у тому, що Аліна Паш свого часу дуже грубо порушила українське законодавство, тому що вона відвідувала окупований Крим, але не просто відвідувала, а літала туди прямим рейсом з Москви, чим порушила правила перетину державного кордону України.
Ти була у Криму і залітала у Крим через Москву, що протиречить закону України.
Їздили ми туди з музикантами на весілля до української дівчини.
Зверніть увагу, коли вона кілька років тому давала це інтерв'ю, і ведуча казала, що Аліна Паш літала в окупований Крим з Москви, то вона активно кивала і це не заперечувала.
А на рахунок того, як ми туди летіли, на жаль, я не могла коригувати цей момент і була безсила в цьому випадку.
Мабуть, тоді у Москві її силою запхали до літака та змусили просто таки летіти в окупований Крим. Але зараз вона вже абсолютно змінює свою версію і каже, що ми усе неправильно зрозуміли.
Складається хибне враження про те, як я взагалі потрапила в Крим.
Зараз її версія про те, як вона відвідувала окупований Крим, абсолютно змінилась. І давайте будемо казати прямо: вона бреше, тому що несе абсолютну нісенітницю, що нібито так вона їздила в окупований Крим, але не літала із Москви туди, а їхала автобусом. А напередодні вона літала до Москви зі Стамбулу, що нереально.
Напередодні я через Москву летіла із Стамбулу і, повернувшись додому, сіла в автобус і з друзями доїхала до Ялти.
Якась дуже чудернацька версія, але цілком логічна, якщо зрозуміти, що Аліна Паш нам просто намагається зараз збрехати. Але це не дивно. Насправді вона має певні симпатії до російських окупантів. У себе у інстаграмі Аліна Паш якось виклала фото, де вона одягнена у одяг кольорів російського триколору. Їй за це зробили зауваження, на що вона відповіла, що вона свого не цурається і чужому научається. А ще, мабуть, щоби довести, яка вона велика патріотка України, Аліна Паш любить переспівувати російські пісні.
Нет чужих, здесь только своих. Тук-тук.
Ненависть ко всем до последнего вздоха. Деньги — это время в инвалютных рублях. Не думай ни о чем, что может кончиться плохо.
Вона також брала участь у записі спільного альбому із російськими виконавцями. А коли українці стали її за це критикувати, то відповіла, що впевнена у чистоті своїх намірів. У 2014 році, коли вже почалась російсько-українська війна, Аліна Паш виступала у Калінінграді на честь Дня Побєди. Потім у 2018 році вона ще мала виступити у Сколково, та щось не склалося.
Але ми нікуди не поїхали, я залишилася вдома.
Та все у неї склалося із поїздками до окупантів у 2017 році, коли вона літала до Москви, викладала фото з Червоної площі та робила це виключно заради України.
На рахунок візиту в До Москви, так, він був. На мені був світшот Київ. Мені дуже не подобається, як пишуть Києв.
То ми маємо бути, мабуть, іще їй вдячними і в жодному випадку не критикувати, тому що вона не бачить нічого поганого у поїздках до столиці країни-окупанта під час війни, коли ця сама країна вбиває твоїх співгромадян.
А якщо люди це розцінюють якоюсь зрадою, окей, де вони можуть так вважати.
Це були її слова іще тоді, коли вона не брала участі у відборі до Євробачення. Але зараз, коли вона стала учасницею конкурсу, вона каже, що насправді любить Україну, Крим – це Україна, а Російська Федерація, звісно ж, агресор.
Моя позиція чітка. У нас 8 років йде війна. Росія – агресор. Крим – це Україна.
То тоді чому ти їздила до столиці країни-окупанта та на окуповані території, якщо ти і справді так вважаєш? І Аліні Паш можна було би навіть спробувати пробачити її помилки, якби вона їх визнавала і якби вона вибачилась, але цього не сталося. Вона не вибачалась, видаляла свої публікації і робила вигляд, що взагалі нічого поганого не сталося. Усі ці дії Аліни Паш мали поставити хрест на її участі у відборі до Євробачення, тому що згідно із офіційними правилами, якщо виконавець їздив на окуповані території із порушенням українського законодавства, він не може брати участь у відборі на Євробачення. Та Суспільне заявило, що вони не правоохоронний орган, щоби виключати Аліну Паш із відбору. Просто стали її відмазувати. Відмазувати і відверто протягувати її на перше місце, тому що згідно із результатами голосування українців, про які повідомили організатори, саме гурт «Калуш», а не Аліна Паш, набрали найбільше голосів.
Отже, на думку глядачів, найвищий бал 8 отримує гурт «Калуш Оркестра», а 7 – Аліна Паш.
Такий розклад явно не подобався журі конкурсу, і вони завищили їй оцінки та за допомогою вже своїх балів дозволили їй посісти перше місце.
Перше місце і перемогу у національному відборі на Євробачення 2022 отримує Аліна Паш.
Члени журі поводили себе явно упереджено по відношенню до гурту «Калуш». І один із них навіть сказав, що він не поставив «Калушу» високої оцінки, тому що не хоче, щоби про Україну думали як про людей з гір або лісів.
Але мені здається, що ми вже декілька разів представляли себе таким чином, як Україна, як українці, Як такі люди з лісів, люди з гор в даному випадку. Да? І мені здається, що настав час якоїсь іншої репрезентації.
Та найцікавіше почалося потім, після оголошення результатів. Гурт «Калуш» захотів дізнатись, скільки саме українців віддали за них голоси. Та цю інформацію їм ніхто не надав, а організатори просто почали тікати та ховатись.
Що, братва, значить, така штука. Нас обманули, всі голоса підрахували кому головні люди Суспільного, вони просто закрилися і сказали, що листочок нам не дадуть і не покажуть. І от вони просто закрилися, от все начальство тут. І ніяк не реагують, сказали, що охранники зараз покличуть, щоб нас просто вивели.
Дуже прозорий конкурс, і коли ти бачиш усе це, просто таки хочеться довіряти його результатам. Конкурс Євробачення – це далеко не про пісні, це насправді, друзі, про політику. Це про те, як і хто презентує ту чи іншу країну у Європі. І зараз виходить така ситуація, що Україну за результатами абсолютно сумнівного добору буде презентувати виконавиця, яка нормально ставиться до російських окупантів, катається до них і відвідувала окуповані території. І це у той час, коли Україна бореться проти російської агресії. Очевидно, що потрібно визнати недійсними результати конкурсу, який відбувався із багатьма порушеннями. Потрібно проводити цей конкурс наново. І я буду дуже пильно стежити за тим, що буде далі відбуватись у себе у соцмережах. Інформуватиму вас і впевнений, що ми зможемо іще вплинути на цю ганебну для нашої країни ситуацію.